Любі дітки та малята, поспішайте на казочку від Ростика, тому що сьогодні ввечері я вам розповім одну цікаву казочку, щоб ви змогли краще заснути. Якщо вам це сподобається, я й далі буду вам розповідати казки, які прочитав. А сьогодні ми вам розповімо про казку, яка називається Лелія. Леся Українка. Я вам покажу ілюстрацію, щоб ви краще бачили, і ми починаємо. В одному селі жив маленький хлопчик. Він був хворий, тому просто лежав і не міг заснути. Дивився на одну смужку, яка була в його кімнаті. Та смужка йшла з надвору. Хоч вікно було щільно заслонене хустиною, але маленька частиночка світла все ще могла пройти крізь ту велику охорону. Він дивився і думав. І тут до нього заговорила його мама, яка пильнувала за своїм маленьким хворим хлопчиком. Павлусю, куди ти так гарно дивишся? Запитала мама. Павлик відповів, я дивлюся на ту смужку. Мамо, що це? Звідки воно? А мама відповідає, це місяць, Павлусю. Він світить, але коли заслонити вікно, місяць ненадовго зникне. Заслонити? А Павлусь відповідає, ні, не треба, воно так гарно. А мама йому каже, ну вже не дивися, спи. А Павлусь каже, я не можу заснути, мені дуже гаряче. Можеш, будь ласка, казочку розповісти? І яку тобі казочку розповісти? Та ту, яку ти мені колись розповідала, про тих маленьких діточок, які живуть у квіточках. Ельфів їх називають. В кожній квіточці живе один ельф або ельфа. А хто з них головний? З них головна Лелія. Вона живе у найкращій лелії в світі. А ще в якій квітці живе фея, так її і звати. Але я тобі більше розповідати не буду. Вже завтра розповім. До того ж я не встигну все тобі про них детально розповісти.
І ти не зможеш заснути, думаючи про нашу з тобою казочку. Тож почекай до завтра. Мама заслонила вікно, і хлопчик довго дивився. І тут вікно заслонила якась дивна людська подоба. Вона була такою маленькою і ніби світилася. Це був маленький ельф, якого хлопчик зразу впізнав. Він запитав: а ти хто? Ти Лелія, так? Дівчинка, яка перед ним стояла, відповіла: так, я Лелія. Я чула, що ти хочеш про мене дізнатися. Так, хочу. Хочеш, я тебе кудись віднесу? Так. І куди саме? Хлопчик подумав і сказав: куди захочеш. Але як я полечу, якщо я не маю крил, як в тебе? Дівчинка взяла лелію, яка в неї була, і торкнулася нею Павлуся. Той зразу відчув, що перетворився на квіточку. Червоний мак. Вони полетіли, і тут Лелія каже: сьогодні я хочу відвідати своїх сестер, які живуть там у пана на городі. Прилітають вони, нікого не бачать. І тут Лелія каже: напевно, сплять, а ну вставайте, до вас сестриця прийшла. І тут квітки почали ворушитися, і звідти повилазили маленькі личка. Вибач, сестрице, що ми вас не привітали. Просто ми заснули пізно. А хто вам спати не дає? Та немає в нас спокою ні вдень, ні вночі. Доки вдень, то нас голублять, люблять, поливають. Деколи квіточку, деколи листочок обривають. А ось це саме найгірше. Нас обрізають. І вчора було свято, і скільки нас загинуло, скільки любий світ покинуло. Лелії дуже стало шкода своїх сестер. Шкода мені вас, шкода, але не можу я нічого зробити. І тут вийшла із будинку панна, подивилася на сад і така собі дуже виразна, з піднятим носом вверх каже: ех, мені тут все набридло, я свій талант пусту витрачаю. У цьому селі набридло мені усе, що тут є. Не маю ні з ким поговорити. Мені набридли і ці квіти, і ця хата, і це поле. І як мені все це набридло, та ще й ці квіти. Як можна було стільки насадити лілій, та ще й білих? Ну, якби були б ще полосаті, рожеві або оранжеві, але білі, який це некрасивий колір.
Та ще й як вони пахнуть, так погано. Ех, в мене вже від них голова болить. Піду я вже звідси, бо ще дужче розболиться. І зайшла всередину. Лілеї так злякалися, коли панна вийшла, і аж коли вона зайшла, знову заспокоїлися. І тут Лелія відчула, як живеться її, її сестрам у цієї панни. Мені дуже вас шкода, але я не можу нічого зробити. Не можу ж я вас покласти у інший кращий садок. Ви ж це розумієте. Лелія підійшла до кожної квітки, але, подивившись на останній кущик, нічого не побачивши, здивувалася. А де моя наймолодша сестриця? Всі лелії ще сумнішим голосом сказали: немає сестриці, немає. У нас ціле літо працювала дівчина Мар'яна. Ось та за свою роботу попросила хоч найменшу квітку. Панна, хоч і з часточками невдовольства, але погодилася дати нашу сестрицю. І тепер вона проростає в іншому садочку. Вона була така добра, така весела. Треба відвідати сестрицю. Лелія ще хотіла щось розпитати, але Павлусь її попросив. Можна звідси піти, будь ласка, тут не весело. Лелія це зрозуміла та й сказала: може, у місті буде веселіше. Вони полетіли у місто. За кілька секунд вони вже були там і дивилися на вітрини всяких магазинів. І в одній вітрині було так багато квітів і будь-якого сорту на будь-який смак. Які гарні квіти, сказав Павлик. А хочеш дізнатися, де їх роблять? Запитала Лелія. Павлик відповів, що хоче, тому Лелія полетіла з Павликом аж на четвертий поверх того будинку. І там вони побачили темну, сіру, голу кімнату із нічим не накритим столом, за яким працювало багато працівниць. Вони всі були одягнені так бідно, так погано, що їм можна було тільки поспівчувати. Кожна працівниця мала пару ножниць, а на столі валялися фарба, пензлики, папір, ножиці, дроти, усе, що потрібно для виготовлення штучних квітів. А саме старша з них ходила і перевіряла, чи ніхто нічого не спортить, чи ніхто нічого не вкраде. І за останнім столом ті дівчата, які мали там поправляти і фарбувати, почали між собою говорити, бо найстарша була далеко. Ох, яка я голодна, яка я голодна. Я запізнилася на кілька секунд, і мене ще й не пустили на обід. Та ще й казали, що не заплатять. Я, я й сама не знаю, як це зробила, але кажуть, нащо було треба було запізнюватись? Я тебе розумію. Ось, сказала інша. У мене теж це деколи бувало. І тут випадково торкнула ліктем фарбу з синьою фарбою. І все, що було на столі, обляпалося цим кольором. Ой, мало не скрикнула дівчина, але швидко опам'яталася, згадавши про старшу. Будь ласка, не кажи їй про це, а то ще й не заплатять. Доки вони там говорили, найстарша, зрозумівши, що десь безлад, почала перевіряти кожен стіл і побачила, що в дівчат там розлита фарба. А Павлик сказав Лелі: можна ми підемо звідси, будь ласка, вже додому хочеться спати. А Лелія відповіла: а може на квітки ті подивимося? Ні, не на квітки. Тоді Лелія відповіла: ну добре, але я ще хочу до наймолодшої сестриці прийти. Вона ж там самотня. Ну добре, але недовго. Я обіцяю, що буде недовго. Вони полетіли у маленький садочок. Це була сусідка Мар'яна нашого Павлуся. Павлусь часто бував у неї в гостях, але бачив хазяйку тільки інколи, бо вона майже весь час була на своїй роботі. Прилетівши туди, вони побачили великий сад квітів, і Мар'яна разом зі своїм молодшим братиком поливали квіти. Мар'яна і сама могла б це зробити, але її меншому братику це така охота це робити. Там підлили, там, а ось коли дійшли до Лелі, дівчинка зупинила братика. Ось цю квітку треба дуже гарно поливати, бо вона тільки-но зрослася.
Та й я полию краще. Братик, звичайно, не хотів, але все-таки віддав своїй сестриці, і та полила достатню кількість для Лелії. Ось тепер молодці. Я піду на роботу, а ти ж гляди, щоб кури у квітник не йшли, і щоб хлопці випадково мою лелію не потоптали. Бо ж ти знаєш, що раз щось з нею станеться, то й більше не буде в мене її, не дістану ніде. Хлопчик сказав: буду глядіти. Ну ти ж гляди, якщо будеш добре глядіти і ніхто моїм квіткам нічого не зробить, я принесу тобі від панни цукру або ще чогось смачненького. А якщо щось станеться, я буду на тебе гніватися. І пішла собі. Тут Павлусь з Лелією підійшли до маленької квіточки. Здоров, сестрицю, сказала Лелія, яка росла в саду. Ну, як життя? Мої сестриці мене згадують. Так, каже Лелія, згадують, та ще й плачуть за тобою. Та не треба за мною плакати, мені тут добре. Кожен день не моя Мар'яночка поливає мене. Кожен день ручечками своїми забирає ті бур'яни. Мар'яночка моя поливає кожну квіточку, гарно насапає, але їй доводиться на роботу ходити, щоб іншим бур'яни вимикати. Ми тут сидимо, Мар'янка полиє, підживить, поможе, обгородить від кур. І нам тут дуже добре. Тому кажи сестрицям, щоб не хвилювались, мені тут добре. Але хай гарним словом згадували. І каже Лелія, я рада, що тобі тут добре. Торкнулась своєю маленькою квіткою Лелію свою сестрицю, і та стала трошки більшою. І тут за мить вони з Павликом вже були біля будинку в його кімнаті. Я хочу ще раз до тієї квітки. Та вже не сьогодні. Тобі час спати. Сам дуже хотів додому. А вже завтра, можливо, ну все, будь здоров. І тут Павлик прокинувся. Коло нього сиділа мама. Він сказав: мамо, мені такий гарний сон не приснився про лелію. Тут наша казочка і закінчується. Тому я вам бажаю гарних снів, вам казочка, а мені бублики в'язочка. До побачення.